Вітаю всіх! Я хочу зробити ще таке цікаве відео. Одне. Луганська область. Всі про неї кажуть, про деокупацію. Я не знаю, яким чином ви бачите її деокупацію, це бред якийсь. Дивіться, взагалі, Луганська область повернеться під контроль України. Луганська область повернеться під контроль України. Луганська область повернеться під контроль України. Так чи ні? Ні. Любі мої, вона в окупації. Я хочу, щоб ви це розуміли. Вона в окупації. Як ви це плануєте, я не знаю. Ну, тут правду кажу, ні, не повернеться вона до України. Вона вся в окупації, домовленості багато. І все, ось вам обнулення, вона не в Україні, зрозумійте ви, це давно вже і ви вважаєте, що це можливо? Ні. Я не бачу тут повернення в Україну. Тут немає. Так, Луганська область повернеться під контроль України. Що тут мені буде? Відміли. А результат вже є ж по ній. Стабільність. Бажання це одне, але реальність це інше. Вибачте, але по ній можуть бути перемовини. По ній можуть бути, але втрата, вона втрачена. Розумієте, вона втрачена. Вона втрачена, все. Ця область втрачена, на жаль, зараз така тенденція вже є. Втрачена область. Так, добре. Луганська область повернеться під контроль України. Що тут буде? Яка тенденція? Тут більше емоційний стан, емоції. Які в нас будуть? Ось вам. Це сюди. Щоб не мотилять. Розумієте? Це все дуже важко. Я думаю, як вам це сказати, щоб ви на мене не наїжджали. Розумієте? Це сам Одін. Війна і все. Можуть багато казати про це.
Про неї будуть багато казати, розповідати. Мова. Казати можна все, що завгодно. Розумієте? Перемовини, я б сказала. Ось тут перемовини. Тільки перемовини якісь можуть дати результат. Не швидкі, але тільки перемовини. Руни — це дуже цікава річ, і кожна війна закінчується перемовинами. Я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо ви не будете це розуміти, це буде погано. Луганська область. Ну, не будете ви в деокупації, зрозумійте це і навчіться жити з цим. І це погано, так. А це карта якби долі. Доля. Це по руні доля. Розумієте? Треба змиритись з цим. Прийняти цю долю і далі так жити. Тому Луганська область. Що є, то є. Не треба гидотню писати, буду видаляти. Як ви хочете, ви всі повністю майже окупована область, іншого не може бути, бо в нас немає ресурсу на це.